Неспокійними видались вихідні на Прикарпатті. Протягом двох діб в Івано-Франківській області трапилося одразу декілька дорожньо-транспортних пригод. Є загиблі і травмовані. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Перша аварія трапилась на Городенківщині. Там водій автівки не впорався з кермуванням та наїхав на дерево. Травмувалися як пасажир, так і керманич.
Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння. Результат позитивний. За фактом ДТП слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
Ще одна автопригода трапилась у селі Раківчик, що на Коломийщині.
На місці аварії правоохоронці з'ясували, що на автодорозі Н-10 сполученням Стрий-Чернівці Мамалига водій вантажівки 1964 року народження, мешканець Коломийщини, вчинив наїзд на пішохода. Останній переходив проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу на неосвітленій ділянці дороги.
Від отриманих травм 63-річний пішохід загинув на місці події.
За цим фактом слідчі обласної поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці ж вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.